Євген Кошовий весь вечір не міг стримати сліз. Що довело Євгена Кошового до сліз?
Тебе, блядь, что, для заголовка надо или что? Ми з Юзиком, значить, прячемося в бомбосховищі від війни. Чому ви, сука, не на передовій?
Ні, все добре, все чітко, там настрій бойовий, як у всієї країни.
От дивись, я пішов, у мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший день, перший день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні? Нічим. Тільки те, що будуть е- хейтери хайпувати на цьому і казати: фух, слава Богу, він помер, знаєш. <laughs> Уху, давай, от это, все, це, гулянки тут устраивать.
Не дай Бог.
Ні, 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 я поки що не збираюся. Я всіх вертів, де хотів.
А чому ти не пішов воювати?
Я думаю, що від мене на передку буде дуже мало користі, якщо мені за мене завалять в перші ж секунди війни, тому що ні навиків тактичного бою. Так, можна стріляти, але навиків тактичного бою нема. Якщо якийсь снайпер зніме в першу секунду, чим я, ну, це, це, я так допоміг країні, розумієш? А тут просто, ну, я думаю, що від нас багато користі тут, е, в тилу, як то кажуть. Тому що хлопці там, вони просто цілодобово там чергують на тих блокпостах, і їм немає змоги кудись виїхати, десь поспати.
Якщо я не вмію воювати, це не означає, що я не вмію допомагати. Ти ж бачив плакати по місту, по Україні висять. Можеш – воюй, не можеш – працюй. Ми працюємо. Так, не по своїй професії. І ще раз кажу, треба було перекваліфікуватися. Якщо я піду на фронт, мене в перший день завалять, чим я допомог, допоміг країні? Скажи мені, будь ласка, без опиту, без тактичних навичок.
Ой, давайте наступне питання.
Що б у собі хотіли змінити?
Що б я у собі хотів змінити? Та не знаю. Може поправитись трошки.
Поправитись?
Да. Погладшити.
Угу. Угу.